З Днем друзів вас, дорогі знані, незнані брати і сестри во Христі, хай найкращими друзями вашими по житті будуть наш Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати. Хай Бог прийме моління за живих наших друзів дорогих і тих, що відійшли у вічність.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Благослови вас, Боже, на все святе Гоже, силою чудотворного Хреста УПА, який називається Сонячний, тому що Божим чудом він явлений з сонця у 2009 році. 4 травня, щоб люди вірили в це, що той хрест переданий Богом, Богородицею, Бог і Божа Мати, після багатьох моїх молитов щотижня біля цього хреста дали ласку Божу себе на фото зняти.
Що показую вам я, і хай особливо Бог благословить вас. Цих зображень правдивої постаті своєї і постаті Пречистої Богородиці, які в бік Франківська, фото це маєте мати ті люди, які вірять в пророцтво УПА. Сказав наш Бог і Пречиста Мати, те фото буде помагати більше, ніж багато чудотворних ікон. Останні дні воно преобразиться, люди побачать, що Ісус синьоокий русий. Це засвідчуватиме, що ви вірите в ті пророцтва святі, що я совісно говорю вже понад 15 років через інтернет, а до того з 90-х років тайно, як капелан із 6 серпня 1991 року все більше пізнавав я правду Божу і кому треба око в око казав. А зараз є той час, коли більшість пророцтв Бог дозволив відкрити для всіх вас, дорогі мої. І пам'ятаймо, що Ісус в останній тайній вечері назвав найвірніших апостолів своїх друзями. Сказав, що немає більшої любові на ту, коли хтось життя своє за друзів своїх віддає. Тож пом'янімо тих, які віддали життя за нас, як справжні друзі. Герої України, Царство і Небесне, світла вічна пам'ять, дай Боже, сонячне воскресіння більшості з них найкращих, найпотрібніших тілах нових, вічно молодих, святим Богом задля України перемоги. Молимося за тих, які живі. І пам'ятаймо, що Бог може зробити ситуацію таку, коли найвірніші друзі зрадять, а Бог виведе на вас тих людей, які за вірою Христа, за вірою пророцтва УПА докажуть, що вони вірніші від тих старих ваших друзів. І орієнтуйте, щоб серед ваших друзів були саме ті, які вірні у Христові, Богові, Синьоокому Русому, Пречистій Богородиці Марії, нашим звичаям, нашим героям. І пам'ятайте, що перший всесвітній збір друзів Христа буде саме в Франківську. Четвер Божого пришестя увечері, коли сонце не буде заходити 3 доби, а зупиниться над Франківськом на Вовчинець горі, має зійти срібний палац Богородиці, 7-кілометровий, і де гора Лисець має зійти місто Куб, Новий Єрусалим, що, нагадую вам, велике Боже чудо в час моєї молитви 7 травня 2024 року біля Хреста Вознесіння і Перемоги України на Вовчинець горі Бог показав Мені і дав зняти це, щоб вірили ви, що Бог з нами все більше, що б не сталося в світі і в Україні, ще більша війна, ще більша біда. Пам'ятайте, що на все воля Божа, і Бог перевіряє нас, хто як діє в тій чи іншій ситуації, хто в той час все більш стає людиною Божою, а хто віддається нечистій силі. І дай Боже всього мрійного тим, які найвірніші друзі Христа і наші мережі офіцерів-капеланів УГВР, ЗСУ, ОУН, УПА, які як змогли, нам помогли і ще поможуть молитвами, коштами, справами. Разом переможемо. І хай Божа сила стане на вас особливо за благословенням того Христа, який перший почне сіяти в світі. З'яви лже Христа вночі, коли пройде час випробування найважчий до 3 тижнів, а в гіршому випадку до 3 місяців. Цей час випробування має початися, ймовірно, саме в серпні. За це Божі знаки все більші. У попередніх відео моїх я говорив про це. Дай Боже вірити у ті Божі знаки, і дай Боже більше людей, тих, які дивляться і бачать, слухають і чують. Тому що, на жаль, як про це попереджав Ісус, коли Він, правдивий Бог, має прийти, то більшість людей перед тим піде за лже-Христом, за лже-священниками, лже-єпископами різних конфесій, християнства, а також інших віровизнань, коли той лже-Христос захоче з'єднати всі віри і зробити єдину лжевіру. Та бачимо ми, що ця єдина лжевіра все більше тайно впроваджується, все більше зустрічається представники еліти різних конфесій світу. А знаємо, що чим вище посаду і при владі людина має, тим більше неї сатана закручує і важко протистояти злу. А сатані особливо хочеться звести тих людей, які є духовними провідниками в тій чи іншій нації. Тому старайтеся знайти саме тих людей, які правдиві християни, які з доброго роду нашого народу особливо, і які вірять в пророцтво УПА, які передали Бог і Божа Мати. Найважчі часи нашої боротьби, особливо саме до Галичини, тому що саме тут має стати всесвітня Божа столиця. Пам'ятайте це. Не сподівайтесь на тих, які правителі світу сього, які є Богом прокляті створіння, не робіть собі кумирів не з Зельмана, ні з Трампа, ні з інших, тому що я говорив не від себе, а від Пресвятого Бога, що нелюди це пекла буде їхня дорога. Ми ж тримаємось на краще, сподіваємось, злу не даймось і вірмо, що буде час перемоги України з Богом. Через дні тьми перейдемо ми, і світло правди і віри Боже переможе тьму брехні і зла. Літом чи восени, дай Боже, скоріше.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Видання Financial Times написало матеріал про главу офісу президента Андрія Єрмака, про нібито його втручання у військові рішення, зокрема в обороні Бахмуту. Пише політолог Віталій Бала. Ось що про це детальніше говорить військовий офіцер Лапін.
Рішення тримати оборону Бахмута так довго міг приймати Єрмак. Про це повідомляє Financial Times. Вони пишуть, що глава Офісу президента Андрій Єрмак втручався у плани щодо ведення бойових дій у Бахмуті. І що рішення тримати тривалу оборону міста могло виходити від нього. Я навіть чомусь не сумніваюся, що саме політичний вплив і тиск на засіданні РНБО могли зіграти ключову роль. Ми з вами знаємо історію про провалений контрнаступ і які причини спонукали до провалу цього контрнаступу. Що саме політики лізли керувати обороною Бахмуту, в цьому немає ніякого сумніву. Мелітополь був основою контрнаступу, але Сирський захотів відбити Бахмут. Ми всі пригадуємо, план контрнаступу на Мелітополь був ключовим для України, але генерал Олександр Сирський наполіг на поверненні Бахмута, що змінило стратегію і призвело до невдачі на обох напрямках. Що нам розповідали так звані позитивні, а саме Подоляки в 23-му році? У нас ще достатньо ресурсів, щоб обороняти Бахмут. Це він говорив на початку, а потім він казав: Бахмут, звільнення міста стане прелюдією до контрнаступу. Уже є невеликі локальні зрушення в різних частинах Донецької області. Контрнаступ – це серія дій, що відбуваються протягом повного періоду. Було запропоновано декілька варіантів контрнаступу. Зеленський наполіг, так як говорили колись дотичні до офісу Єрмака структури, що він саме наполіг іти там, де ми пішли. Залужний збирався надати додаткові наші резерви саме для напрямку на Мелітополь. Але рішення, яке було прийняте політиками на РНБО, якраз таки ґрунтувалося на позиції Сирського, що не треба так багато ресурсів сконцентрувати саме на напрямку, де ми намагалися зробити контрнаступ, а треба ще відбивати Бахмут. Я собі пригадую оці рекламні ролики, які називалися «Фортеця Бахмут», пам'ятаєте, оті всі пісні, оце все. А ще пригадую історії, що зелені реально збиралися знімати фільм. Так, фільм. Не знаю, яка там робоча назва, але робоча назва стосувалася саме оборони Бахмуту. Тому коли Бахмут впав, Для них було конче важливим, ну, щоб в сценарій вписалося звільнення Бахмуту. Тому вони все це все піарили, все це розповідали, що це є ключ до всіх наших майбутніх перемог і так далі.
Віталій Бала продовжує: інформація для роздумів. Загалом, на мою думку, політичне керівництво країни втручається в прийняття рішень щодо введення війни, мотивуючи певні рішення політичною доцільністю, як оборона Бахмута, там і введення війська, і виведення тому, кому і як воювати. Вони керували генштабом по дзвінку, а це наробило достатньо, м'яко кажучи, для погіршення ситуації на фронті. На жаль, також цікавою є інформація, що Верховна Рада вирішила провести 31 липня засідання для розгляду президентського законопроекту номер 13533. Цей законопроєкт ніби має повернути незалежність САП НАБУ, та яка була обмежена, була дуже поспішно прийнятим і одразу ж підписаним Володимиром Зеленським законопроєкту номер 12414. На мою думку, для тепер вже поспішної спроби відіграти ситуацію стала негативна і обурлива реакція в Україні, і головну роль відіграла роль молоді, що скоріше за все перелякало Зеленського, бо він точно не очікував від молоді виступів не тільки проти закону, але й проти нього особисто. Тому почалися жалюгідні спроби заангажованих ОПО офісом президента гарячих голів, говорящих дискредитувати молодь. Ситуація для чинної влади Зеленського, зокрема, програшна, і виправити її вже неможливо. Пише Бала. В той же час політолог Петро Дербаль підкреслює: завдяки своїй непрофесійності як керівника держави і навмисним підставам свого кротячого оточення Зеленський заявив, зразу опинився у такій настільки критичній ситуації. А разом з ним і Україна, що, мабуть, не знайдеться жодного політика в Україні, що погодився би взяти на себе всю відповідальність за вдале розрулення того жахливого політичного цугцвангу, в який завів країну наш найвеличніший лідер сучасності. Жодних вдалих ходів у цій грі для нього вже немає. За жодних обставин він вже ніколи не стане президентом незалежної України ще один раз. Переконаний, що і диктатором вже теж не стане, хоч дуже хоче, та навіть гауляйтером окупованих територій, тільки безславний кінець і, можливо, втеча або уряд національного порятунку. Він мав би давно зрозуміти, що єдиним відносно болісним виходом з завищеної над ним і країною катастрофою є добровільна відмова від частини своїх повноважень згідно з Конституцією України, проголошення реального єднання усіх патріотичних і умовно-патріотичних політсил, створення уряду національного порятунку, і таким чином він розділив би всю відповідальність за порятунок країни між усіма політсилами і всіма політиками та спеціалістами, технократами нового уряду. За власними публічними зобов'язаннями не балотуватися на другий термін, але з збереження посту президента до наступних виборів, закриття всіх фейкових справ проти військових та опозиції, закриттям єдиного марафону і повернення ефіру всіх опозиційних ЗМІ, з переформатування всієї цієї влади і повернення до неї професіоналів і патріотів у всіх гілках влади, включно з переобранням нового голови Верховної Ради, голови уряду і з наданням йому його власних гарантій безпеки від майбутніх кримінальних переслідувань. Без цього, здається, вже не обійтися. Але раз по них Зеленський заговорив публічно, то це означає, що такі торги вже ведуться. Тільки таким чином міг би зробити реально свої неодноразові покази заяви про єднання, продемонструвавши своєму піплу багато разів декларовану відповідальність за долю країни і таким чином врятувати свою репутацію від повної катастрофи, а вмісті з нею і дати шанс дорослим дітькам врятувати Україну. Але ми, реалісти, розуміємо, що ні добровільно, ні під страхом примусового відсторонення від влади, під тиском Заходу і компромату від США, і навіть попри можливе своє бажання, йому це не дозволить зробити його 5-6 менеджерів, щоб їх позбутися Почерком пера у нього не вистачить духу компромата та сталеві яйця є залізобетонним, бо саме цим менеджерам тоді буде гаплика. Їм гарантії безпеки в той момент ніхто не дасть. Їм в той же момент прийдеться покидати терміново Україну. Тож маю підставу вважати, що Єрмак і Ко зроблять ще не одну підставу Зеленському, щоб в кінці кінців відвернути Україну не тільки від США, але й від Європи, шантажуючи Штати зміною орієнтації країни у бік Китаю, що ще більше розізлить Трампа і взагалі зробить неможливою будь-яку координацію подальших наших дій з США. Проте схоже, що на такі маневри в ОП залишилося часу не більше місяця. Далі або жахлива політична криза з непередбачуваними для усіх нас наслідками, або реальне переформатування влади і уряду порятунку України. І чим далі Зеленський буде відтягувати вирішення цієї проблеми, тим менше у нього шансів взагалі її вирішити. Далі будуть вирішувати без нього, але тоді буде боляче. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Переможемо разом з Богородицею Богом, сонячно воскреслими героями і тими людьми земними, що все більш стають з ними.